Вітаємо! В ефірі програма «Віч-на-віч». У дві тисячі двадцять першому році Україна вперше почула пісню «Цвіте терен» у виконанні Яни Загоруйко. Це був її дебют на «Голосі країни». З тих пір її творчість зміцніла, вона написала багато пісень, записала альбом. Більше у нашій розмові в рамках програми. Вітаю, Яно, в нашій студії.
Привіт.
Тож розпочнемо саме з «Голосу країни». Це був такий твій дебют на великій українській сцені, але що цьому передувало?
Ну, перед цим я дуже багато е, разів пробувала туди потрапити, але я їздила по різним містам, де були кастинги, і якось мені не везло. Ну, напевно, що я була ще мала, не розуміла, які пісні обирати, і не розкривала свій потенціал так, як могла. А вже коли почався карантин, я подала заявку офлайн, тобто це вже не були кастинги в містах, зрозуміло, це було так, онлайн. І мені відписала менеджер і сказала, що нам сподобалось твоє відео, нам сподобався твій кавер, давай, типу, будемо щось думати і працювати надалі. І так, і цей весь термін був півроку, тобто підготовки до самого голосу, і ти ще не знаєш, чи ти попала в сотню, чи ти не попала. Тобто ми там крутили цей кавер і так далі. Тобто перед тим, перед тим, взагалі до голосу я жила два роки в Києві, а коли я приїхала в Хмельницький, тільки тоді я попала на голос.
А який досвід отримала, виступаючи там, спілкуючись із тренерами зірковими, які там тобі давали якісь настанови?
Ну, це дуже бага- багатий такий є досвід, особливо в сфері, ну, там дуже класні викладачі. Тобто я почула дуже багато різних розпівок, дуже багато різної інформації, поспілкуватись з артистами, які туди приходять вже не один рік. Тобто, що вони співають, як вони себе поводять на сцені. Ну і взагалом репетиції з Тіною Кароль це було прям, ну, круто. Тобто, все одно досвід, він дуже величезний.
А де раніше виступала взагалі, яка твоя була перша сцена, де відчула себе співачкою?
Ой, <laughs> це ще було в п'ять років. Мені було п'ять років, і перший раз я виступила. Ну, у мене батьки-музиканти, мама викладач вокалу. І коли перший раз виступила, я пам'ятаю, мене віддали іншій вчительці, мамі моїй сказали, що не віддадуть мене, забрали там жінці директора, і я пам'ятаю, що мені подарували зайчика такого. Це був от мій перший виступ. А далі вже різні конкурси, обласні, регіональні. Було на початку там у місті Волочиськ, потім Хмельницький, потім десь там в Яремчі і так далі. Тобто я постійно десь виступала.
А, напевно, хотіла одразу, коли виступала на «Голосі країни», одразу підкорити столицю. Ну, але, як показує досвід наших відомих земляків, не все одразу. Але твій концерт все ж відбувся в столиці, але вже за кілька років.
Оцей концерт в Києві. Коротше, це було після мого релізу Think About It. Я почала співпрацювати з класними творчими людьми Музика Хаб, які займаються. В них є студія у Львові, в Києві. Ось там власник Паша.
Він каже: Яно, слухай, в мене тут ідея є, каже, давай бахнемо тобі в Києві, типу, концерт. Я кажу, та я тільки за, ну, типу, все, що треба, там зроблю. Я така в захваті. Він каже, назбираєш десять людей? Я думаю, ну я жила два роки в Києві, що в мене там немає знайомих. Ну, коротше, банальна ситуація, просто не назбиралось людей. Багато хто з тих знайомих моїх повиїжджали за кордон, а люди просто, ми ще й неправильно підійшли трошечки до цього, потрібно було більше різних відео записати, звернень, оголошень, бо ми просто, знаєте, обкладинка, от людина з Києва дивиться, думає, хто така ця Яна? Ну, типу, чого я маю йти до неї на концерт? Тобто тут потрібно вистрілити хоч з однією піснею на такий загал більший, ніж там одне-два міста, а на Україну. Та? Тобто TikTok і так далі. Якщо тебе хоча б по одній пісні будуть знати, до тебе підуть, навіть незнайомі.
Можливо, не на часі, бо такий передвоєнний стан тоді був, ще все попереду.
Ні, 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 це якраз вже була війна, це було цього літа.
Ага, ну то, то це, напевно, і тому так, можливо, і не зібрались.
Так. Та ні, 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 люди збираються. Це просто ми неправильно підійшли до цього і мені треба ще попрацювати. Але нічого.
Нічого, все попереду.
<laughs> Так.
Все ж таки тобі вдалося записати альбом «Різна любов».
Так.
Розкажи, як він записався, які пісні туди входять.
Ну, дивіться, це альбом, це, це типу більше пісень, це сім. Це міні-альбом такий, та? Там чотири пісні, і, якщо чесно, я взагалі не думала спочатку випускати навіть міні-альбом, тому що це так ризиковано. Типу, ти випускаєш велику кількість пісень, але ти не знаєш, типу, чи воно залетить взагалі, да? І в кожному міні-альбомі чи альбомі є сингл, тобто основна, головна пісня. В цьому альбомі це була «Муза». От вона проста, вона така меланхолічна. От мої учні, там в мене була така маленька учениця Саша, їй вісім років, і вона каже, так любить музу. Ну, приходила з такою, розмалювала е, папірець, написала всі мої слова з музи, там порозмальовувала, все так організувала. Я кажу, Саша, кажу, ну от скажи, от тобі вісім років. Кажу, от чим тебе ця пісня зацепила? А вона каже, бо там є, каже, щось таке трошки сумне і щось таке добре, світле. І типу, да, як писався взагалі альбом, це пісні з різного періоду. Тобто, ну, всі знають, що я пишу на власному <laughs> досвіді, тобто те, що відчуваю, не придумую історій, але ці пісні про різне кохання через те і називається «Різна любов». Тобто це не прив'язка до якоїсь однієї людини, але я трактую цей альбом як? Тобто там пісні йдуть по черзі так, як розвиваються відносини. Тобто муза – це закоханість, та? «Забери», друга пісня, це більше, як, знаєте, внутрішній такий конфлікт, коли ви притираєтесь один до одного, типу з людиною, да, є вже якісь проблеми, ви більше розумієте, вже нема цього, цих розових окулярів. Третя пісня – це в нас роман.
Тобто це е, більш така пісня вже серйозна, і тут міг бути би різний кінець, але остання пісня має назву «Не повернеш». Тобто, ну, зрозуміло, що щось пішло не так. Але взагалі альбом крутий, але чомусь тільки «Муза» як сингл позалітала в різні плейлисти, в, навіть Радіо Промінь нас самі написали і попросили взяти в ротацію цю пісню.
А взагалі, як пишуться пісні? Це приходить, от, як вже сказала, як муза, чи це от тривалий час виношуєш якусь ідею, народжуються слова, музика?
Угу. Дивіться, тут по-різному, але в моїй професії, якщо я буду тільки тоді, коли в мене щось там приходить, знаєте, чекати, коли прийде натхнення, його потрібно просто шукати. Шукати. Зараз я в пошуках звукача, тому що з моїм в нього зараз там перерва трохи, і я розумію, що мені потрібно щось змінювати, мені потрібна інша людина, мені потрібно більше, більше часу проводити на студії звукозапису. І я зараз ось в пошуках, але пісні в мене для релізу вже одна є, тобто яку я хочу трошки більше повірусити по різним е, мережам, але, але, але будемо чекати, от, коли вона завіруситься хоча б в TikTok.
Яно, твої пісні дуже чуттєві і гарні, тож е, пропонуємо нашим глядачам послухати зараз одну з них.
Давайте, давайте, якщо чуттєві, то, напевно, Think About буде перше.
В твоїх думках я не проханий гість. Beautiful life не буває без слів. Think, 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 think about it. Think, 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 think about it. Think, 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 think about it.
Одна ніч, одна ніч, кажеш, пліч у пліч, ми в цій кімнаті в'язні, хто готує ці кляті питання на ніч. Закрий очі, завтра скинем все на недолюбов, без матів краще звучить, хворіє лиш той, хто мовчить. Розум не може любити, серце ніяк не навчить. І ці рядки написані в нотатках на айфоні. Не вибачаю за слова, які хотіли волі. Стакан зі скла, п'ємо до дна, міст пустота, каже папа, вже не біжиш, вже не сама. Зранку все побачиш, але поки очі закривай, зай.
Твоїх думках я не проханий гість. Beautiful life не буває без слів. Think, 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 think about it. Think, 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 think about it. Think, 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 think about it.
Як тільки бачиш у снах нашу beautiful life, хочеш на ранок нам брати, але то мовчать, то п'єш свій чай і мотаєш кожну, кожну деталь. Хочеш забути, але твоє серце все пам'ятає. Запах, ноти, перший клік, тіло, руки, п'яний крик. Зранку кава, ми ні з чим є. Розбуди мене, просто розбуди мене.
Я чула сто історій на п'яну, як і ти. Я знаю, як ніхто що ховає твої світи. Давай вже назавжди ніколи відійди. Візьми це ночі без здачі,
Колись нам губи пробачать, колись нам губи пробачать, колись нам губи пробачать.
колись нам губи пробачать.
В твоїх думках я не проханий гість. Beautiful life не буває без сліз.
Think, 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 think about it. Think, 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 think about it. Think, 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 think about it. Think, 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 think about it.
В одній із своїх пісень, Яно, ти співаєш «Я тебе мовчу і ховаю в собі».
Угу.
Це про такі сокровенні, ще не розказані почуття. Взагалі важко зізнаватися коханій людині в почуттях, чи творчій людині легше, бо це можна зробити в пісні, в вірші, в музиці.
Ну, дивіться, я вам скажу так, це типу романтичніше, коли ти через пісню е, якісь свої почуття показуєш, е, висвітлюєш. Ну, типу, я не можу сказати, що щось складніше, а щось легше. Типу, звісно, складніше написати пісню, в якій ти не пишеш напряму, да? Простіше сказати просто «я тебе люблю». Да? А коли ти хочеш прям описати щось, донести людині якісь більш глибокі почуття, то, ну, це, знаєте, для кожного по-різному. Ну, для мене це не важко.
А як можеш охарактеризувати стиль своїх авторських пісень? Бо співаєш ти в різних стилях, навіть реп є, вона українка, ти зачитала свої взагалі основні пісні. Який, який це стиль музичний?
Угу. Ну, дивіться, в більшості я, от, моя перша робота, яка вийшла, так, яка побачила світ, це була пісня «Я не я». І це більш такий поп ар енд бі. Тобто там гітарка, голос, трошки ударних. Тобто мені відразу цей стиль сподобався.
І я почала в ньому розвиватися. І, звісно, подальші пісні, такі як Think About It, це також хіп-хоп, ар енд бі. Е, наступна пісня «Слова» також ар енд бі. Тобто поки що я від цього стилю не відходила до пісні, е, «Небезпека». Тобто «Небезпека» — це більше вже танцювальна пісня, це поп-фанк, такий диско трошки. Ну, це ви послухаєте ще сьогодні цю пісню, тому, думаю, зрозумієте.
А яке коло твоїх слухачів? От, е, ти вже, напевно, прослідкувала, це більше молодь, чи є навіть і дорослі люди, можливо, і діти.
Знаєте, я вам скажу так, <laughs> дам відповідь одним простим, е, простою ситуацією. Нещодавно до мене прийшов запит в Instagram, і там жіночка, ну, років шістдесят-сімдесят, і вона мені пише: Яночка, привіт, мені так подобається ваша творчість. І пише: можна мені, будь ласка, текст пісні «Небезпека», бо ніде не можу знайти, просто ви послухаєте «Небезпеку» і зрозумієте. Тобто тут важко вгадати, але в більшості я вважаю, що моя цільова аудиторія, слухачі — це вісімнадцять, тридцять п'ять до сорока років, десь так приблизно. То от так.
Окрім того, що ти співаєш, ем, кліпи знімаєш, ти ще й займаєшся, даєш уроки вокалу, так?
Так, так, так.
Е, Для кого вони і хто став твоїм вчителем вокалу? Це батьки творчі, чи, можливо, були якісь в музичній школі, десь в якомусь вищому музичному?
Угу. Ну, в мене було багато вчителів. Звичайно, перша вчителька моя і сама основна – це моя мама. Так, вона викладач вокалу. Але, знаєте, коли е, батьки і діти, це вчитель і учні, трошки складно, бо я пам'ятаю, в мами було одне бачення, що вона хоче, щоб я співала. А я не хотіла ці патріотичні пісні співати. І у нас там майже всі репетиції закінчувались е, істериками, моїми сльозами. Але, ну, я її в цьому не виню, якщо чесно, моя мама мені дуже багато чого дала. Просто вона не була, знаєте, таким тираном, що треба і все. Вона мене завжди розуміла, підтримувала, і от завдяки їй, напевно, в мене є ця впевненість, і я далі розвиваюсь в своїй сфері. Та? Але в подальшому в мене були викладачі і в музичному училищі, я ж тут навчалась в Хмельницькому, це був директор музичного училища, потім мене перевели вже від директора до іншого вчителя. Ну, тобто я багатьох знала, і всі, кожен з цих вчителів дав мені якусь, як вам сказати, якусь жилку в характері, знаєте? Ось яку, якийсь, якесь оце зернятко, яке пізніше, ну, сформувало мене вже як особистість. Е, так, а чекайте, за що ви ще питали на самому початку?
Хто вчителі і хто учні?
Хто вчителі? Хто учні? О, хто учні? Учні в мене по-різному. По-різному. Тобто це спочатку, коли я тільки почала викладати, це були знайомі, подруги, які хотіли мене підтримати, там в мене ще урок коштував сто п'ятдесят гривень, вони приходили, ми з ними співали. Ну, але досвіду в мене в цій сфері багато, і я знала, що я можу цим заробити, тому що якщо ти артист, ти маєш мати роботу, на якій ти маєш себе забезпечувати, а крім того, ще мати гроші на розвиток. Тобто це запис студії, а це не дешево, це кліпи і так далі.
Е, е, Також е, зараз ти займаєшся тим, що ем, переспівуєш відомі пісні, свої інтерпретації відомих пісень.
Так.
Кого любиш переспівувати? Як от, е, я чула в твоєму виконанні гурт «Бумбокс», можливо, ще хтось є з улюблених виконавців.
Угу. Та, ну, Бумбокс — це, звичайно, ну, це класика, але, якщо чесно, раніше, ще пару років назад, я там мала якогось свого кумира, я, чесно скажу, тащилась від Аліни Паш. Ось, ну, не знаю, ну, якщо ви знаєте, хто це.
Так, так.
Аліна Паш — це любов, і тим більше, коли ми на «Голосі» вже зустрілись, Тіна Кароль нам такий сюрприз-сюрприз зробила. Ну, це було дуже круто. Але потім в мене якось не було от, і немає кумира в музичній сфері, от кого би я хотіла постійно переспівувати. Тобто тут, напевно, більше не про артиста, а про пісню. Якщо мені відгукується пісня, і я розумію, що я можу її подати по-своєму, переспівати, додати ще якийсь сенс, то я це роблю. А якщо мені, ну, не подобається пісня, або я просто не можу її зараз пережити, я її не буду переробляти.
Зараз артисти на всіх рівнях єднаються гуманітарною допомогою нашим захисникам, роблять благодійні акції, концерти. Розкажи про свою участь в таких акціях, які от такі найголовніші відбулися.
Бо, чесно, їх багато, але на початку війни, повномасштабного вторгнення, саме через місяць, ми, не побоюсь цього сказати, бо так і було, ми першими ризикнули і зробили благодійні концерти. Ми розуміли, що люди можуть не зрозуміти, що вони будуть, ну, типу, що це, як це, війна почалась, а в нас концерт, але ми якось це закинули, це вже на потім, якщо таке станеться. Ми зібрались з вокалістами, тобто це всім відомий і Ваня Варава, там Віка Гунченко, тобто всі-всі-всі вокалісти. Тобто ми, по суті, в рік назад були там конкурентами, та? Колегами-конкурентами, я це називаю. Але ну, така ситуація, такий час, ми зібралися, ми репетирували, ми думали, що ми можемо, яку пісню зробити, які концерти ми можемо, якого формату організовувати. Папа-пап нам надав тоді платформу, тобто свій заклад, в якому ми і робили ці збори. І ми робили так десь два концерти кожен тиждень. А потім ми вже трошечки так, два, два концерти там в півмісяця. Тобто виходило чотири концерти в місяць. Але ми збирали суми, збирали, але потім якось, знаєте, вже трошечки воно привиклося, вже інші люди почали робити концерти. Пізніше в нас були також і благодійні концерти, ну, по запитам. Тобто мені, мені там телефонували, просили: Яна, можеш організувати так? От буквально цього літа в нас було на White Rabbit, якщо знаєте, біля річки ця кав'ярня, от, на серфі, всі кажуть.
Угу.
От, ми там організовували. Також я багато різних...
Це був тоді проєкт «Творча армія», так? Це, чи це інші?
Ні-ні-ні, творча армія, оце був самий перший наш.
Ага.
Оце коли тільки почалась війна, та, і ми оце зібрались.
Угу.
Тобто це всі були вокалісти, і ми себе як назвали «Творча армія». І, до речі, ми ж тоді ще зробили кавер на «Вільну» Тіни Кароль і Альони Альони, і вона є на всіх платформах, на Ютубі.
Вот. І, ну, останній мій проект — це от зараз в мене знайома, вона волонтер, вони там збирають на, якщо я не помиляюся, от вже помиляюсь, не пам'ятаю, чи то на тепловізор, чи то вони на дрони збирають, але е, зупинився збір. І я запропонувала, кажу, давай я зроблю урок за донат. І от зараз в мене ще є ця можливість, що людина може задонатити там від триста п'ятдесят гривень, написати мені і записатись до мене на урок. Ось так.
А взагалі, як війна вплинула на тебе, як на артиста, як на особистість? Якісь пісні захотілося нові писати, чи навпаки перестала писати пісні?
Ну, змінилося, змінилося, звичайно. Два місяці ти сидиш, ти не розумієш, що така сфера, знаєте, музика, типу виступи, концерти, уроки, і тут війна, і, звичайно, багато хто попереїжджав за кордон, ніякі концерти не відбуваються, ти сидиш без роботи, але якось воно потім налагодилось. Ну, як для артиста, для мене це була можливість пробитися і почу-, бути почутою, тому що раніше у нас що, будемо чесними, російськомовні пісні, російськомовні артисти, і весь оцей інфопростір платформ музичних, він був просто забитий цими піснями. А коли почалась війна, на кінець, то почали слухати українське. Тому з однієї сторони важко було, а з другої сторони в творчому було легше про себе дати дізнатися.
Над чим ти зараз працюєш, які плани і взагалі по життю, як артист, ти ставиш собі цілі і чогось досягаєш, наприклад, участь в якомусь проєкті, чи випуск там альбому, чи просто твориш, як тобі підказує внутрішній твій стан?
Поки що я шукаю звукача. <laughs> Ну, типу, зараз в мене є, я знаю, в якому стилі я хочу працювати, в якому жанрі, як це все писати. І в мене навіть вже є демка ще одна, яка зараз от пишеться, і це буде ще з одною дівчинкою з Хмельницького. Ось, головне знайти звукача, <laughs> а там вже все воно буде.
Ми, Яно, дякуємо тобі за цікаву щиру розмову. Сподіваємося, зустрінемося ще з якимось творчим цікавим приводом, випуск нової пісні чи запис альбому. І наостанок глядачам даруємо нову твою пісню. Бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!
Погляд, як струм, знов пробиває тіло голоси, білий шум. Ми всіх не розуміли, розвій мій сум, запалим, як хотіли, падем звуком на стіни і разом полетіли. Танем знов, ти цього хотіла, я губами знов до твого тіла, але в пастку падаю за двох на зло. Танцюй на мому я знаю.
Небезпечно, розтанем на танцполі за день, за два. Танцюй на моєму серці, я знаю, небезпечно, розтанем на танцполі за день, за два. Рахую до трьох, щоб взяло, рятую нас від скандалу. Я хочу, щоб ти мовчала і правила нові вивчала. Раніше були ліміти, по часу мене навіки. А зараз слухай мене, або ми не разом, або ми одне. Та не знов ти цього хотіла, я губами знов до твого тіла, але в пастку падаю за двох на зло. Танцюй на моєму серці, я знаю, небезпечно, розтанем на танцполі за день, за два. Танцюй на моєму серці, я знаю, небезпечно, розтанем на танцполі за день, за два.